Сьогодні буду вас дивувати не лише своїм новим кольором волосся, а і новими верхніми формами від бренду EASY. Коли мені написали, що у них виходить цей продукт, я, чесно кажучи, задумалась, показувати вам чи ні, тому що думаю, ну це ж верхні форми, ну хіба ви не бачили верхні форми? Але потім подумала, що будь-який продукт, який випускає EASY, не просто аби випустити, а вони завжди заморочуються і придумують щось унікальне, додаючи свої фішки навіть в такі звичні штуки, як верхні форми. І їм тут точно це вдалося. Давайте детальніше.
Це, мабуть, перші верхні форми, які не просто підходять по ширині на мій великий ніготь, а навіть великі для нього. Бо так він в мене набагато ширший, ніж здається на перший погляд. Загалом вони мають 5 різних варіантів форм, а додатковими особливостями є розмітка на них. Як на мене, так дуже зручно вимірювати центр. А еластична контактна зона без перебільшення дозволяє зробити плавний перехід гелю біля кутикули. Я не можу назвати себе суперекспертом в верхніх формах. У нас є інший інструктор, який викладає цей курс. Тож давайте подивимось, скільки мені прийдеться зробити поверхневого опилу. Бічні стінки, торець, і все ж був невеличкий косяк біля кутикули, тому там прийшлось спиляти фрезою. І на цьому все. Можете помітити, скільки в мене залишилось глянцевої частини, яку я абсолютно не чіпала пилкою. А після покриття топом ніготь взагалі виглядає ось так. Тому якщо ви досі думали, що верхні форми не мають значення і вони всі однакові, то ні, це точно не так. Спробуйте Easy і все зрозумієте.